Я вчора була на заході в центрі зайнятості для людей, які перебувають на обліку центру зайнятості. Я до цього була там багато років тому. І мені чогось завжди, знаєте, ну це якісь такі наші відношення, моє особисте відношення, яке, мабуть, спадщина з Радянського Союзу. Мені здавалося, що центр зайнятості, ну, не остання пристань, звісно, ну якби туди люди, типа, от докатились <laughs> до центру зайнятості. Боже, я вчора подивилась про те, що це кар'єрні радники, це настільки змінилось, що центр зайнятості то, то взагалі про майбутнє, про те, що можна змінити роботу в будь-якому віці, перенавчитись і так далі. І я вважаю, що це, власне, про нас, про українців, про Україну, про те, що ми відходимо а, від того спадку і рухаємося вперед, змінюємо своє бачення, змінюємо ті якісь установки, які в нас є. І це дуже надихає, що все, що відбувається, я дуже сподіваюся, що ми з цього всією Україною зробимо висновки. І я думаю, що кожен з вас вносить, внесе і вже вносить вне, лепту, перекладається на українську мову, лепту, це, мабуть, якесь міжнародне, <laughs> міжгалактичне слово. А, і рухаємося разом до майбутнього. Користуємося всім, чим можемо. Дякую.
Та, а, ці оплески — це як лайки, да? <laughs> Знаєте, у мене, я зараз думав, у мене якесь є якийсь висновок, він такий, я би сказав, парадоксальний. В чому парадокс? Що, ну, виявляється, да, що війна може давати, а, як же це сказати, що я можу зрозуміти, що я щось отримав від війни позитивне. От це нонсенс і бред, да? Но якщо так задуматись, то може у кожного з вас буде якийсь висновок для себе, що да, я можу бу-, я можу всередині себе відчувати себе жертвою війни, чи в цілому жертвою по життю, що мені цього не дали, того, того, того. Но якщо я, у мене є сила, можливість, ну, на ментальному рівні переосмислити, то я навіть можу помітити щось таке, що якщо б не було війни, я б ніколи не отримав. І я би хотів, я розумію, що ми не можемо звін-, відмінити війну. Да? Оце от основний при-, принцип такої свідомої роботи з негативними переконаннями, да? Коли я розумію, що я нічого, нічого не можу змінити в оточенні, І якщо сприймати це як вирок, тоді все, ну капець, лягай і вмирай. Но якщо я все ж таки розумію, окей, я можу змінити своє відношення до того, що відбувається. І в, це, в цьому є ключик, в цьому секрет. Змінити своє відношення до того, що відбувається прямо тут і зараз. І тоді в цьому ми можемо знайти силу і для відновлення. От для мене це такий парадокс, і може це буде для кожного з вас таке запитання, а що позитивного дала мені війна? Це странне запитання, але подумайте, може ви знайдете. І тоді на це можна буде спиратися.
Дуже дякую, пані Ірино.
Ну, якщо говорити про уроки, мабуть, це знову ж про те, що ну, ми самі society, давайте робити, об'єднувати самі в громаді, а не чекати допомоги десь із-за кордону. Бо це круто. Чернігівщина залучає дуже багато коштів з-за кордону. Ми бачимо дуже багато проєктів, ми бачимо, що донори знають, що це прикордонна область, вони сюди заходять, бо розуміють всі безпекові моменти і так далі і тому подібне. Але, ну, і ми можемо, <laughs> в принципі, самі. Давайте показувати свою силу. Тобто ось такий урок наш.
Дуже дякую вам. Будь ласка, підтримуємо наших спікерів оплесками. Сьогодні ми побачили, що навіть у найважчі часи громади можуть відновити.